Музика є одним з видів мистецтв. І сьогодні ми будемо знайомитись з таким видом, як рок.
Олександр Банашко, фронтмен альтернативного рок-гурту «Безодня». Гурт брав участь у благодійних акціях, грав на різних музичних майданчиках, виступав на розігріві популярної групи «Таліма Кум». Вони посіли перше місце на відбірковому фестивалі «Червона рута дві тисячі шість». Незабаром було завершено роботу над дебютним альбомом «Не мовчи». А у дві тисячі чотирнадцятому музиканти презентують новий довгоочікуваний альбом «Радіохулігани».
Звукові хвилі, магнітоли доносять наші голоси усім навколо.
Олександр, привіт!
Привіт.
Рада тебе бачити у себе у програмі.
Взаємно, взаємно.
Давай розкажи, чим ми сьогодні будемо радувати наших телеглядачів.
Ми сьогодні будемо готувати одні з найсмачніших бутербродів в світі.
От так, отак е, е, харчуються наші рокери <laughs> бутербродами.
Так, так харчується?
Так, що ми починаємо? Давай я щось буду робити.
А, так, ну все просто. Ну, почнемо е- спочатку. Я просто скажу, що для початку потрібні тости, вони вже в нас є.
Да.
Угу.
У нас же є.
Так, їх можна зробити або, звичайно, тепленькі вже.
Ой, тепленькі, тепленькі, смачненькі.
Їх можна зробити або, ну, в звичайному тостері, або краще для тих, хто не лінивий.
Угу.
Їх, ну, я люблю піджарити на сковорідці з обох сторін.
Ага.
Вони тоді такі справжні, справжнісінькі, так, справжнісінькі тости.
Так. Хрусткі. Хрусткі, так?
Нам потрібен а, так, творог, творожок, він трішки зачекає.
Творог. Добре.
Це один із інгредієнтів а, найсмачнішої частини нашого бутерброда. Ну і потім нам потрібно нарізати цибулю і нарізати моркву, чим ми зараз будемо і займатися.
Ну, давай. Так. Хто з нас нарізає моркву?
Окей? Я візьму на...
Накидаємо на пальці, хто, нарі... <laughs> хто нарізає цибульку, да?
Так, давай.
Давай.
А, хто виграє, той моркву.
Давай, чик-чик.
Чик.
Оп. Це що?
Ой, це в мене якийсь знак незрозумілий. Давай ще раз.
Ладно, <laughs> давай.
Давай ще раз. Раз, два, три.
Чики-чики, оп. Це ножниці, короче.
Так, знаєш. Так, ножниці, я втопився, я беру цибульку, ти моркву.
Давай, а я буду морквинку.
Окей. Якщо чесно, я і хотів її нарізати.
Так, зараз ми ще. Да?
Угу.
Так.
Як взагалі у вас тут справи?
Нічого. Е, вже до тебе дуже багато було гостей, але рокерів ще не було.
Угу.
Були поп-зірка Міла Нітіч, да, поп-діва, е, були політики, е, ще мають у нас бути лікарі і так далі, і так далі.
Поп-діви. Угу.
Ну, ще рокерів, ще таких креативних не було.
Знаєш що? Рокери смачніше готують, ніж політики і поп-діви.
Докажи.
Щас посмотрим.
Два, два.
Я натираю моркву на крупну терку.
Обов'язково на крупну терку.
Так.
Так, а я ріжу такими собі посередніми шматочками нашу цибулину.
Саня питається, да. Да, <laughs> нашу цибулину. Саня, ну розкажи мені, чому от саме гурт називається «Безодня»? От для мене е, «Безодня» – це якась така е, пустота.
Страшне слово, страшне слово.
Страшне слово. Всі якось по феншую називають словом таким якимось дуже стрімким, дуже якимось перспективним. А у тебе «Безодня». Розкажи.
Ну, насправді, е, все було так.
Як?
Колись давно, колись давно, коли ми тільки зібралися, в нас була інша назва, не буду говорити яка.
<laughs> Добре.
І е, у нас був дуже відповідальний концерт на початку нашої кар'єри. Була така група колись Таліта Кум, львівська група.
Е, так, так.
Так, вона приїжджала, значить, в філармонію, і ми виступали на розігріві, і нам потрібна була якась назва.
Угу.
І в той час е, в нас було п'ять чоловік в команді, і вирішувала більшість. І просто більшість, ну, визначила, що буде безодня. Я один був проти. Розумієш? І зараз ті всі люди, які тоді вирішили, що буде безодня, їх зараз в групі немає, я один залишився і безодня. Але потім я зроз...
Ух ти.
так, але потім я зрозумів, що це слово дуже сильне, воно несе якусь дуже сильну енергетику. Так, прийдемо, можливо, трішки до нашого, так, до нашої страви.
Клас. Давай, давай. Я фанатично підійшла до питання морква.
Ні, окей, окей, окей. Морква.
Натріть мені моркву.
Морква замало не буває.
Небагато? <laughs> А я зрозуміла.
Тобто забагато не буває. Так, окей.
Добре.
Ну що ж, нам потрібно це все підсмажити, моркву і цибульку для наших бутерів, і ми зараз це зробимо.
Угу. Так. Ми віддаємо на кухню все підсмажити. Ми зараз будемо нарізати зелень, да? Тобі що?
А я буду натирати твердий сир.
Е, сир.
Це також обов'язковий інгредієнт, так само як і зелень для наших бутерів.
Так. Так. Ага. Він піде куди?
Ну, ми його зверху будемо посипати.
Ага.
Так, зверху.
Добре.
Зверху сир і зверху зелень.
Тобто не всередину.
Так, ні, не всередину.
Саша, ну розкажи, а музична освіта є в, в музикантів твого колективу?
Ну, в мене музична освіта є, так.
Угу, угу.
А, я вчився в нашій педакадемії, на музичному факультеті. І насправді, ну, музична освіта взагалі для рок-музиканта, я рахую, це не обов'язковий фактор.
Угу.
Головне бажання і, і все. <laughs>
Тобто в тебе в колективі всі самоучки?
Ну, деякі учасники там приймали якісь приватні уроки, приватні уроки в преподів.
Ага. Ну так, щоб от закінчували там музучилище, консерваторії, то немає, да?
Так, нічого не закінчували. Ні, не закінчували так.
Клас.
І, і добре, що не закінчували.
Так, ну що, ми вже нарізали. Е, так, ми зараз будемо починати.
Нарізали, так.
Е,
Зараз нам принесуть нашу цибульку з морквою, вже піджарену.
так, давай поки е, творожочок почнемо.
Давай.
Зараз нам там досмажують. Ми викладаємо творог.
Я гадаю, що творог ми викладаємо Майже весь.
Давай далі в нашу йде сметанка. Е, добавляємо сметанку.
Так, так. Ну, я думаю, що спочатку ми додамо, все ж таки потрібно додати
Добре. Йду, йду, йду за цибулькою.
цибульку з морквою.
Да. В нас вже є, це ми мусимо змішати, так, Сань?
Так, так, ми зараз вже змішуємо, значить, до, до тої кількості творога, який в нас є, приблизно кидаємо десь, ну, от одна третя творожка, от, от десь приблизно стільки ми кидаємо смаженої цибульки.
Давай. Угу.
Так, дивись, далі ми додаємо це майонез.
Так.
Майонезу.
Угу.
Я беру для майонеза ложечку, я гадаю, що
Скажи мені, будь ласка, а ти вже комусь готував ці бутерброди, чи я перша буду їх <laughs> коштувати?
стільки нам вистачить.
Чи є, чи є кому приготувати?
Я хочу сказати, що я, я їх готую вперше, але їх готували для мене.
Ага, от так.
Так, тому, ну, в принципі, так, сьогодні для тебе.
Тобто сьогодні для мене готується? <laughs> Добре. Ну, що ми далі?
Що? Ми далі будемо це все потихеньку приводити в якийсь інший вигляд.
Ви... Да? Давай, я тобі, давай, я тобі ось даю наші тости. А тут е, я так прикрашу. Чекайте, бо щось не дуже достаю.
Так, все правильно. Я поки це все так от гарненько намащую.
Так, оце я таке сонечко зробила.
Намащувати можна, до речі, ну, не жалкувати, тобто. Так, нормасік.
Нормасік, да?
Нормасік, щоб був, да.
О, сьогодні наша зйомочна група е, нарешті поїсть. Так, ми намазуємо, продовжуємо.
Ми продовжуємо. Так, я продовжую
А я зверху посипаю...
це все робити так.
Я посипаю натертим голландським сиром. Отак, скажімо, припудрю. Скажи, а як ти взагалі дійшов до музики? Ну, от взагалі. Мене відвели в музичну школу.
Я, ну, я просто пам'ятаю.
А ти співав. А ти співав.
Я просто пам'ятаю з дитинства так, що, ну, музика — це щось було таке, що мене настільки сильно цепляло, і я, ну, мені там розповідали, і я навіть пам'ятаю, що в рочки два, коли там я випадково з батьками опинився на якійсь, ну, на якомусь весіллі, я тусувався тільки коло музикантів, такий жанр, як рок-музика. Ой, я вже трохи тут.
В музичній школі не, прип... не викладають.
В музичній школі не викладаю, так, а такий жанр, як рок-музика, він, в принципі, є наймасовіший, він охоплює найбільшу частину планети Земля, і він, ну, такий якийсь самий-самий справжній. Тому я вирішив, що рок-музика — це, в принципі, не те, що я вирішив, я відчув, що це моє, і ось
<laughs> Добре. Е, скажи мені, будь ласка, твоя, а твоя перша, а твоя перша пісня яка?
роблю зараз бутерброди. Я написав десь, ну, в рочків п'ятнадцять, напевно, мені було. Так, на російській мові, тоді вважав, що це круто, напевно, там на російській писати чи що. Так, і <laughs> зараз смішно згадувати, але вона називалась «Без лица». <laughs> До речі, я вже не згадував про цю пісню декілька років, ти мені нагадала.
<laughs> Ну що, ми виглядає круто.
Виглядає круто. Виглядає круто. На п'ять хвилин в духовочку.
Відправляємо на п'ять хвилин в духовочку.
Відправляємо.
Знаєш, завжди мріяв раніше ще в дев'яностих побувати в програмі «Смак Макаревича».
Угу.
Розумієш, думав, стану зіркою і піду до Макаревича, стану рок-зіркою і буду з Макаревичем готувати.
Угу.
І от став рок-зіркою і з тобою готую, розумієш?
Ой, дякую.
Так що мої якісь часткові мрії збуваються.
Я...
Дякую тобі.
Дякую, звісно, не Макаревич, але я буду до того рівня тягнутися. М-м. Дуже цікаві, слухай.
Щось в них є.
Що в них є?
Можна сказати, в них є багато чого.
А що в них є? <laughs>
Можна сказати, так, частково сирні бутерброди. Знаєш, і творог, і, і, і плавлений сир.
Дуже цікаві. Дуже цікаві. У нас є така рубрика «Незалежна думка», тому зараз ми оці всі бутерброди будемо роздавати і послухаємо, що нам скажуть відвідувачі стейкхаусу.
Будемо роздавати. Окей.
Окей, поїхали. І знову наша рубрика «Незалежна думка». Ми зараз просимо нашого відвідувача стейкхаусу, що він думає на рахунок бутерброда від безодні. Добрий день! Ой, чуть не впала. Добрий день. Це програма «Готуємо з Майєю Онищук». Я хотіла би, щоб ви спробували бутербродик, який готував лідер гурту «Безодня», рок-гурту. Так, так, так. От так от наші хлопці харчуються. Я думаю, може ви якось так рецензію...
Це можна їсти?
Можна їсти, це можна їсти. Я сама його куштувала, <laughs> так, я сама куштувала.
Прямо зараз.
Тому...
І нічого не буде.
Ну, я п'ять хвилин ходжу.
Добре.
<laughs> Давайте.
Ммм. Це дуже смачно.
Та, такий от незвичайний смак, незвичайні інгредієнти, творожочок, морквинка, такий легенький бутербродик.
А можна ще один?
Можна, я зараз повернусь, ви доїдайте, я вам бажаю гарного дня. Дивіться нас на тридцять третьому каналі. Дякую, щасливо. Сашко, я тобі дуже дякую за те, що ти знайшов час, пригостив мене такими смачними бутербродами.
Будь ласка.
Я так прям хвилююсь. Я тобі, як музикант, бажаю натхнення, бажаю творчості, народжувати багато цікавих пісень, які би Подобались нашій молоді, які би надихали молодь на якийсь патріотизм, на якісь, да, такі моменти.
Дуже дякую. Так, дуже дякую. І вам великих успіхів, розквіту вашій програмі. Побільше чогось такого смачненького, тому що дійсно не вистачає смачненького нашим телеглядачам.
Дякую.
Окей.
А нашим глядачам ми разом з Сашком кажемо до нових смачних зустрічей. Па-па!
Побачимось.